Це Елочка розказувала, як вони з Ірпіня виїжджали, а ми тоді вже тиждень не могли з ними вийти на зв'язок. Ми самі були в Макаровському районі, не могли з ними зв'язатися, і коли втікли з туда, з Ясногородки, з Макаровського району, і заїхали вже в безпечне місце, і трошки відпочивали, бо там 2 тижні практично не спали, і все намагаємось дозвонитися до Паші з Елою. Все дзвонимо, дзвонимо, розшукуємо, думаємо, вже навіть не хочу казати, що ми думали. Вмикають батьки телевізор. Ми сидимо, я бачу Пашину синю куртку. І він цю бабусю веде по телевізору, веде через цей міст Ірпенський. Я як закричу, кажу, це ж Паша, Таня, Паша. Ми тоді плакали просто, що вони живі. Паша тягне цю бабусю. Слава Богу. Слава Богу. Дякуємо тобі, Боже. Друзі, я вам скажу зараз дивні речі. Ви знаєте, люба теорія мертва, поки не торкається справжніх справ. Євангеліє, воно мертве, поки не застосовується в справжньому житті. Ви знаєте, що більшість псалмів, послухайте уважно, більшість псалмів були написані на війні. Тому в звичайному житті іноді складно зрозуміти емоції Давида, який проклинає ворогів, який каже: Боже, розбий їх зуби, знищи їх. Ми такі ніжні християни з такими ніжними душами, як такі кришталеві чаші, ми так намагаємось зберегти свою чистоту, свою сутність, начебто ми збираємося на цій землі жити вічно. Коли люди потрапляють в такі екстремальні умови, ви знаєте, от сестра розказує про те, як вона впала. Знаєте, іноді, я ні про що не хочу зараз вчити, але іноді це просто правда життя, це просто факти. Іноді ти починаєш відчувати Божу присутність, коли потрапляєш в екстремальні умови. І послухайте, я не кажу зараз про те, що Бог посилає ці екстремальні умови. Ні. Навпаки. Навпаки. Проблем собі я найду сам без Бога.
Послухайте, я в цьому експерт. Найти собі проблеми не треба, щоб Бог посилав їх на мене. Я їх сам здибаю. Повірте мені. А от Господь завжди приходить в ці проблеми. Він не посилає хворобу, Він не ставить, як це називається, подножку сестрі, щоб вона впала. Але Він посилає ангелів, які піднімають, і Він зцілює, Він достає нас з халепи. Амінь. Це Його робота втрутитись. І ви знаєте, якщо ви так сумуєте, і вам так не вистачає Божої присутності, і вам здається, що ви далеко від Бога, ми буквально на домашній групі про це спілкувалися, що навряд чи апостол Павло шукав психолога або консультанта, щоб поговорити про свої душевні волнення. Тому що коли б'ють палками по ногам 40 раз, або коли камінцями тебе за містом прикидують, то якось всі душевні емоції приходять в рівновагу. <laughs> Зразу все стає нормально. Коли Павло каже про те, що коли ми боролися з звірми, коли ми були на грані смерті, коли Павло каже, я кожен день помираю, послухайте, він не каже оці релігійні штучки, що нам треба померти для себе, я от зараз так стараюсь. Він не про це каже. Він каже про реальну смерть. Я кожен день ходжу на краю, а іноді і до смерті побивають камнями, і Господу треба воскрешати мене. Амінь. Він не говорить про якісь внутрішні такі переживання, які от мене от турбують. Євангеліє оживає під час проблем. Слово Боже живе і дієве. Воно починає діяти тоді, коли воно потрібно. Люба теорія так. Ви можете вчитися 6 років в університеті, вивчати якісь там правила, там формули. Ви можете все знати. Пусте. Все пусте, поки не починаєте вирішувати проблеми.
От коли ви там вчитеся на інженера-будівельника, поки ви не попадете, не втрапите на будову отак от в багнюці, в глині, і вам не треба там заливати фундамент десь під глиною, вам ті всі знання до одного місця. Але коли ви втрапляєте в халепу і її треба вирішити, отоді все оживає, отоді все стає дієвим. Слово Боже так само живе й дієве під час ваших проблем, під час ваших турбот, під час вашої біди, під час вашої хвороби. Слово Боже приходить, щоб вас зміцнити і зцілити. Не бійтесь ті, хто можуть вбити ваше тіло, бо душі вашій не можуть зашкодити, каже Ісус. Не бійтеся, не бійтеся, нічого не бійтеся, вам вже нічого не зашкоджує, бо життя наше вже заховане разом з Христом всередині Бога. Амінь. Слава Ісусу! Я не знаю, в нас є цілих 15 хвилин, і я навіть не знаю, як ними розпорядитися. Просто стільки часу, що я навіть не готовий стільки проповідувати. Гей! Ми продовжуємо рухатися в цьому прогресуючому, будь ласка, слава Ісусу!
Ой, ой. Здравствуйте все. Я что-то вот мне дух побудил именно делиться. Ну, я состою так каждый вечер в 9 вечера межконфессиональная платформа «Мы молитва», ну, молитва за всю Украину. Люди подключаются, служителей много, 200 человек где-то. И, вы знаете, меня вдохновило одно свидетельство женщины, ну, она служитель в Днепре, там же постоянно, ну, там Днепр постоянно обстреливают. И она говорила о том, что, ну, вот у нее такое было видение и ответы от Бога, что ну, все это и Запорожье, или Запорожье даже, по-моему, еще ближе туда. И она говорит, ну, такой ответ был, ну, с Господом, вот, Боже, ну, наша часть здесь, вот все равно эти обстрелы, но не могут взять, вот не могут взять ни Запорожье, ни Днепр. И приходит такой ответ, что на самом деле не может взять Благодаря очень сильным служителям, ну, множественным молитвам святых. Это место не могут взять, не возьмут. Ну, в духовном мире кто-то видел именно видение о том, что невозможно, вот злые силы пытаются, невозможно, потому что очень сильные молитвы идут. И я как-то меня это поддержала, потому что иногда так думаешь, каждый обстрел, вроде бывает, есть какие-то силы молиться, реально от Бога побуждение, бывает просто очередная тревога, тебе то летит, то летит. Но меня это вдохновляет. Вот и сегодня как раз Таня делилась о том, что вот этот кирпичик выстраивает, ну, что от твоей молитвы ты думаешь, ну, что там зависит, ну, там, на самом деле очень много. Это вот тот кирпичик, да, выстраиваешь, ты молишься, ты просто очередной раз, вот твоя, ну, служение реально Украине, твоя помощь, это вот реально в силе молитвы. Много может, усиленная молитва, правильно.
Слава Богу! Слава Богу! Я вже не буду проповідувати, ми наступного разу продовжимо розбирати послання Галатам, але я наповню генеральну лінію того откровення, про яке ми вже спілкуємось деякий час. І це откровення, воно написано в посланні Римлянам, де сказано, адже ви одержали Духа. Римлянам 8. Бо всі, яких веде Божий Дух, сини Божі, адже ви не одержали духа рабства, щоб знову жити в страху, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче. Сам Дух свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Якщо ми діти, то й спадкоємці, спадкоємці Бога і спадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, що має з'явитися нам. Усе творіння з надією очікує з'явлення Божих синів. Тебе. Адже творіння підкорилося марноті не добровільно, а через того, хто її підкорив. Але воно з надією. Воно має надію. Творіння навколо має надію, що саме буде визволене від рабства зотлінню для свободи слави дітей Божих.
Все творіння навколо повинно бути визволене в вашу свободу, в свободу слави дітей Божих. Все творіння навколо очікує, коли з'являться, коли проявляться, коли стануть явними сини слави Божої. Шейба раба маларія барадикей. Сейба рабай шада бара лабарі маліка барадиб'є. Господи, ми дякуємо Тобі за проявлення Твоєї слави. Ми дякуємо за проявлення Твоєї величі в нас. Ми дякуємо Тобі, що Ти звільнив нас від рабства, від неволі тлінню, в свободу слави вічного життя дітей Божих. Ми дякуємо Тобі, що ми є спадкоємці, спадкоємці Бога, що гріх більше не володіє нами, що ми більше не люди плоті, але ми живемо за Духом, що більше гріх не володіє нами. Він розмовляє на незнайомій нам мові, тому що ми – це ті, хто живе в Царстві Божому. Я праведність Божа у Христі Ісусі, скажи так. Я спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Я син, я не раб. В мені більше немає гріха. В мені більше не живе природа Адама. Я співрозп'явся Христу. І уже не я живу, а живе в мені Христос. Він живить мене своїм життям, своєю праведністю, своїм миром. Він став для мене премудрістю і розумом від Бога. Христос моя премудрість, Христос моя праведність. Я отождествився Христу. Я тотожний Христу. Те, що істинне для Христа, те істинне й для мене.
Я буду там, де мій Господь. Де Христос, там буду я. Той, хто почав мені своє добре діло, той доведе його до досконалості. Кожен день Господь вдосконалює мене. Кожен день Він працює з моїм серцем. Кожен день Він відкривається мені більше і більше. Що б диявол не сказав тобі, друже? Що б диявол не сказав тобі, друже? Що б диявол не нагадав тобі про твоє минуле? Можеш навіть не сперечатися. Можеш сказати, це правда, це так і є, це все про мене. Але я помер, і більше мене немає. Я воскрес у Христі Ісусі. Я створений заново у Христі Ісусі. Того вже немає. Все старе минуло. Тепер все нове. Все нове. Все нове. 8 розділ Римлянам. Тож нема тепер жодного осуду тим, які у Христі Ісусі. Якщо ти у Христі Ісусі, тобі нема жодного осуду. Амінь. Знаєте, одна мудра людина сказала, якщо ти хочеш попасти на небо, тобі доведеться покластися на Ісуса. Якщо ти хочеш попасти в пекло, покладись на щось інше. На що завгодно. Покладись на що завгодно, крім Христа, і попадеш в пекло. На себе, на закон, на церкву, на пастора, на релігію, на що завгодно. І попадеш в пекло. Єдиний спосіб попасти на небо – це покластися на Ісуса Христа. Який би немічний ти не був, Він тебе дотягне, донесе, доведе, приведе в своє царство. Амінь. Тому що Він начальник. Він начальник і творець нашої віри. В російському перекладі начальник і совершитель віри нашої. Тобто не я начальник віри. Чукотки. <laughs> Начальник і совершитель віри Ісус. Той, хто почав мені добре діло, той доведе його й до досконалості. Не кине на півдороги.
Амінь. Амінь, друзі мої. Якщо ви приготували пожертву, десятину, якщо хочете посіяти ваше зерно в добру почву, у нас є чудодійна корзинка, яка з силою Божою примножує насіння. Тож маєте сьогодні, тільки сьогодні і тільки всі наступні рази ви маєте можливість посіяти так, щоб Господь дав вам щедрий врожай. Ми минулого разу казали про те, що Бог дає насіння кому? Бог дає насіння кому? І хліб в поживу кому? Тому, хто сіє. Амінь. І він же і дасть щедрий врожай. Не буває врожая без посіву. Амінь. Любі друзі, благословляйте один одного. Запросіть когось на чай, на каву, на суші, на капучино, на піцу, на шашлик. Гарна погода, на прогулянку, на пляж. Благословляйте один одного. До наступної неділі. Не запізнюйтеся, краще приходьте раніше. Божого благословіння і гарного вам тижня. Амінь.